Вони мені розповідають, що навіть називають певні суми, так, що от комісія бере за це двадцять тисяч.
Які? Цікаво.
Ми йдемо до експерта, платимо вісім тисяч, а комісія за це бере двадцять тисяч.
А вісім тисяч, що це за сума? Звідки вона взагалі взялася?
Це сума, насправді експерт мені підтвердив цю суму.
І про що мова? Угу.
Тобто, так, щоб роз'яснити, значить, є два шляхи. Є, ну, якби, є один такий правильний легальний шлях, про який говорить уряд, це звернутися в комісію, тобто подати заявку через Дію, прикріпити туди фото, відео, або ці фото і відео ще додатково надіслати комісії.
Угу.
Далі комісія має провести ідентифікацію, провести своє якесь дистанційне обстеження, чи за допомогою цих фото і відео підтвердити, що дійсно будинок знищений. І тоді виділяють цей сертифікат.
Угу.
Але так як ця схема не працює, тому що ну, вони кажуть, ми не можемо перевірити ваше відео, чи воно справжнє, де ви його взагалі взяли, чи це дійсно ваш будинок, у нас, нам потрібні ще якісь дані, йдіть, зніміть там з телефона, а люди не можуть це зробити.
Угу. Поїдьте в зону бойових дій, оце мені сподобалося.
Десь так, так. Тобто, так як це не працює, включається план Б. Люди йдуть до приватних експертів. Ці експерти, вони мають ліцензії, вони можуть проводити такі акти обстеження.
Угу.
Але є один нюанс. Вони мали би виїжджати все ж таки. Закон їх зобов'язує виїжджати і подивитися, що дійсно зруйноване житло. Десь вони це роблять, де це можливо, так, іноді ризикуючи теж.
Угу.
Так як у Вовчанську це, в принципі, неможливо, тому що місто закрите, вони цього не роблять. Вони беруть ті самі фото і відео, але на відміну від комісії, вони кажуть, ну, добре, нам достатньо.
<laughs> Прекрасно.
Ну, і, і вони видають цей акт.
А і, і тим більше нам заплатили за це вісім тисяч гривень, і окей, нам достатньо.
Так. Так.
Це при тому, що у людей зруйноване житло, вони біженці, переселенці і так далі, і вони все одно мають ще й платити. Тут ще питання.
Але тут дуже важливо, щоб люди не мали ілюзії, цей акт, він нічого не означає. Тобто все одно останнє слово за комісією.
Угу.
Тому якщо вам скажуть, що з цим актом ви можете там уже отримати сертифікат, ні. І ви можете просто втратити ці гроші. Тобто з цим актом ви все одно йдете до комісії.